Україна знову показує світу, що здатна створювати зброю, яка змінює правила гри. Цього разу мова йде про нову розробку середньої дальності ракету-дрон «Барс». Про неї вперше публічно заговорив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін під час брифінгу 11 квітня 2025 року і зробив це не випадково. За 2 роки український оборонний комплекс збільшив виробництво в 8 разів, і «Барс» став однією з ключових новинок поряд з «Пеклом», «Паляницею» та «Рутою». Тож сьогодні поговоримо детальніше про те, що відомо наразі про нашу розробку, а також порівняємо його з нашими аналогами. Почнемо огляд традиційно з відомих наразі характеристик цієї зброї.
Клас зброї: ракета-дрон середньої дальності Medium Strike, гібрид крилатої ракети та БПЛА. Дальність польоту приблизно 700-800 км. Бойова частина відносно невелика, приблизно 50-100 кг. Тип двигуна – компактний турбореактивний або турбовентиляторний, що забезпечує можливість довготривалого субзвукового польоту. Система наведення не розкрита публічно. Інші детальні технічні характеристики наразі засекречені. Перевага: пристосована до масового виробництва в Україні, що робить її цінною в умовах тривалої війни.
Тож, що таке «Барс»? Це не класична крилата ракета і не звичайний дрон. Це гібрид ракета-дрон середньої дальності, яку можна порівняти з попередніми українськими «Пеклом» чи «Паляницею». Її дальність, за оцінками західних медіа та експертів, сягає 700-800 кілометрів. Тобто ця зброя дозволяє вражати цілі в тилу Росії, там, де ворог ще донедавна почувався у безпеці. Важливий момент: розробкою «Барса» займається приватна компанія. Це показує, наскільки швидко і гнучко працює оборонна промисловість України. Держава створює умови, а приватні ініціативи приносять результат. І саме це дає шанс на масове виробництво, що є критично важливим у сучасній війні. Що ж виробники наразі залишають у таємниці, якщо говорити саме про ТТХ цієї зброї? Та, власне, майже все. Ми не знаємо точних характеристик бойової частини. Не знаємо, напевно, який саме двигун використовується, чи яку має точність система наведення. Так само невідомі сроки надходження у війська, невідома кількість, невідома собівартість. Це все закрита інформація, і це логічно, бо поки що зарано розкривати всі подробиці нашому ворогу. Але, щоб ви не думали, що на цьому вже все, я ще скажу от що. Є зараз оцінки аналітиків, як наших, так і західних, і саме про ці оціночки ми й поговоримо. Наприклад, деякі експерти припускають, що «Барс» запускається з контейнера, розкриває крила після старту і може нести бойову частину близько 50 кілограмів. За їхніми словами, такий заряд робить його ефективним для ударів по логістиці, засобах ППО, РЕБ чи штабних цілях. Також висловлюється думка, що собівартість «Барса» може становити всього лиш кілька сотень тисяч доларів. Суттєво дешевше, ніж класичні крилаті ракети. Ще раз підкреслюю, це не підтверджена інформація, а лише експертні оцінки.
Ця ракета-дрон з більшою долею ймовірності запускається саме з контейнера пороховим зарядом. Далі вона розкриває крила та йде по маршруту. І другий важливий момент – це її розмір. Цей барс відносно невеликий, але можна сказати, що він несе боєголовку близько 50 кілограмів. Це доволі серйозна боєголовка, вона може знищити НПЗ, систему ЗРК, ППО, командний пункт чи інший дуже цінний об'єкт. І вартість такої ракети відносно невелика, йдеться всього про кілька сотень тисяч доларів.
Про те, що ця ракета-дрон має потенціал і перспективу, говорить той факт, що наші західні партнери вже активно інвестують свої кошти в її розробку та масштабування виробництва. От, наприклад, ЗМІ повідомляють, що Німеччина виділила одразу близько 400 мільйонів євро на фінансування українського виробництва ракети дронів «Барс», а також і їх аналогів, що вже дозволяє нашим компаніям розширювати виробництво та потужності наших систем.
Німеччина нещодавно інвестувала одразу у два українські проекти: ударний дрон «Лютий» та крилату ракету дрон «Барс». «Барс» став першим подібним виробом, що створений для масового виробництва. За словами експертів, така зброя здатна вражати цілі в глибині Росії на дистанції 800 кілометрів. Його відмінність від дронів у швидкості та потужності. Якщо дрони літають повільніше і несуть іноді менше 50 кілограмів вибухівки, то «Барс» летить швидше і б'є майже вдвічі потужніше. Це означає, що Україна отримує не лише дешевий засіб для рою дронів, а й високоточну ракету, яка здатна змінити баланс сил. Є певні свідчення, що німецькі інвестиції вже дають результат. За даними групи Conflict Intelligence Team, «Лютий» і «Барс» все частіше застосовуються на передовій. 26 липня дрони вдарили по заводу «Сигнал» у Ставрополі на південному заході Росії, за 500 кілометрів від української лінії фронту. Підприємство виробляло радари та системи радіоелектронної боротьби.
Нагадаю вам, пані та панове, що «Барс» не єдиний експеримент. Це вже третій зразок після пекла і паляниці, який формує нове покоління українських ракет-дронів. Така швидкість появи нових моделей свідчить, український ВПК не просто виживає під час війни, а активно зростає та нарощує потужності. І тепер давайте порівняємо «Барс» та інші наші аналоги. І зробимо це в такому хронологічному порядку. Паляниця стала першопроходцем у цій лінії ракет-дронів. Її вперше використали в серпні 24-го року. За наявною інформацією, дальність польоту паляниці становить близько 600 кілометрів. Бойова частина в неї до 100 кілограм. Швидкість 400-500 кілометрів на годину. Ракета-дрон «Пекло» пішов далі. Він був презентований трішечки пізніше, в грудні 24-го року, та має дальність близько 700 кілометрів. Має більшу швидкість до 700 км на годину, але меншу бойову частину – приблизно 50 км. А от «Барс», якого представили навесні 25-го року, згідно BBC і Київпост, це гібридний дрон-ракета середньої дальності з очікуваним радіусом дії 700-800 кілометрів і бойовою частиною від 50 до 100 кіло. І здатністю до масового виробництва в Україні. Тобто, по суті, Барс об'єднав усе те найкраще з попередніх ракет-дронів і став ще більш смертоноснішим для росіян. У результаті ми маємо чітку лінійку розвитку. Паляниця, в принципі, перша ударна ракета-дрон, потім Пекло, у якого акцент зробили на швидкість і точність. І потім вже Барс, більш потужний, далекобійний і більш доступний у виробництві. Такий поступовий розвиток демонструє нарощування технологічного потенціалу України у сфері ударних систем і здатність оперативно реагувати на нові виклики війни. А тепер декілька слів про перспективи. Оскільки Барс запущено у серійне виробництво, це значить, що Сили оборони України отримають зброю, яка здатна системно змінювати ситуацію на фронті і в тилу противника. Бо коли ворог знає, що рій ракет-дронів залітає на їхній глибокий тил у сотні кілометрів, він змушений витрачати ресурси на захист усієї території, а не лише фокусуватися на лінії фронту, що вже грає на руку для України. Отож тепер короткий підсумок. Барс – це символ нового етапу української ракетної програми. Точних характеристик ми ще не знаємо. Але сам факт появи подібної зброї показує: Україна поступово створює власний ракетний щит і меч. Хоча поки що навколо Барса більше запитань, ніж відповідей. Очевидно одне – у Москві вже все зрозуміли. Що тепер під прицілом України опинилася дедалі більша частина їхньої території. На цій ноті буду завершувати. Пані та панове, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Прошу вас поставити вподобайку і написати під цим відео. Ну, наприклад, дайте відповідь на запитання, що думаєте про нашу нову лінійку ракет-дронів. Це дуже допоможе просуванню мого контенту крізь терени Ютубу. Бувайте здорові!